Добрий день. Так сталося, що Росія почала дуже масштабну збройну агресію по відношенню до території України, де б ви зараз не знаходилися. Але виходити на онлайн-уроки і мені, і вам зараз трошечки небезпечно. Тому я починаю серію невеличких коротких відеозаписів до пояснення матеріалу, тому що, тому що, по-перше, навіть якщо я буду викладати вам конспекти, а ви в класрумі можете побачити, що там уже є повне пояснення до кожного завдання на сьогоднішній день, але ці конспекти вони не говорять, вони не пояснюють, вони написані однією фразою, написано коротко, без особливого зауваження, де це взялося, як це взялося і як це все обчислення утворюється. Тому, мої шановні, ми готуємося з вами до контрольної роботи. Контрольну роботу я вам зроблю тестову, тільки два завдання або три, я ще подумаю. Я вам зроблю відкритого типу, всі інші це будуть тестові завдання. Більшість із питань, які сьогодні звучатимуть у нас на уроці, ви побачите на своїй контрольній роботі. Можливо, вони просто будуть мати трошки інший вигляд, але вони будуть про одну й ту сам, про одні й ті самі фізичні е, поняття, які у нас на сьогодні є. І так, мої шановні, ми з вами вивчили поняття теплоти, температури, теплового балансу, зміни температури. І на середу, ой, на четвер, е, на четвер у нас з вами завдання повторити з першого по дев'ятий параграф, але так як це в теорії дуже-дуже багато, я вам кинула невеличку підготовку від сайта «Інтерактив ранок». Це той сайт, який, до речі, нам представляє електронну версію підручника для вивчення фізики в восьмому класі, і до частини першої там є невеличкий тест. Він розрахований на п'ятдесят хвилин, але я думаю, що, в принципі, ви з ним впораєтесь набагато швидше. До речі, якщо у вас не вийде його з першого разу пройти, він цього, ну, можливо, і не запам'ятає. Обновите сторіночку класненько і пройдете його ще раз, потренуєтесь так, щоб можна було з певненістю сказати «я знаю тему теплота». І так, мої шановні, давайте ми з вами пригадаємо, від чого ж залежить температура а, тіла. Варіанти відповіді у вас на екрані, але все ж таки давайте подумаємо, розберемо. А, варіант А – кількості частинок в тілі. Подумали від кількості, ну, мабуть, ну, від того, що кількості частинок тіла більше в твердому, ніж в рідині, якщо воно знаходиться в одній кімнаті, то від цього температура, мабуть, не зміниться. А варіант В – швидкості руху частинок, з яких складається тіло.
Щось уже трошечки схоже. Розмірів частинок. Звичайно, від розмірів температура ну ніяк не змінюється. І розташування частинок в тілі. І насправді один із найпростіших варіантів відповіді – це, звичайно, швидкості. Не забувайте, будь ласка, що чим швидше рухаються частинки, а частинки ми з вами вважаємо, що це молекули, атоми, а, ну, можливо, навіть йони, якщо з точки зору хімії, то е, від швидкості руху частинок залежить температура тіла. Так, ось такий от варіант відповіді. Давайте наступний глянемо питання. А, температура тіла збільшиться, якщо його частинки будуть взаємодіяти сильніше. Збільшиться його маса і швидкість його частинок зросте. Це питання абсолютно випливає із першого питання. Температура тіла збільшиться тоді, тільки тоді, коли швидкість руху його частинок буде зростати. От вам і відповідь. Наступне питання. Яку енергію називають внутрішньою енергією тіла? Якщо ви пам'ятаєте, то абсолютно всі тіла а, мають внутрішню енергію тіла. Але з чого вона ж складається? Давайте розберемося. Енергія теплового руху частинок тіла. Тобто от внутрішня енергія, і ця енергія, вона а, залежить тільки від того, що в нас відбуваються якісь температурні а, взаємообміни, теплообміни, передачі, випромінювання, гріємося ми. Другий варіант – кінетична і потенціальна енергія всіх частинок тіла. Ну і третій – це енергія взаємодії, взаємодії тіла. Якщо ви подумаєте логічно і пригадаєте про те, що я вам завжди говорила, що будь-яке тіло живе, не живе, воно завжди має у себе кінетичну і потенціальну енергію, а також внутрішню енергію, яка є сумою кінетичної і потенціальної енергії. Єдине, що тільки в певному якомусь фізичному стані наша кінетична енергія може бути дорівнювати нулю, тоді вона перетворюється в потенціальну внутрішню, і отакий от взаємозв'язок постійний завжди, перерозподіл енергії. Зміна якої фізичної речовини у нас а, свідчить про зміну внутрішньої енергії тіла. Ну, от яка фізична величина говорить про зміну внутрішньої енергії тіла? Якщо подивитися на варіанти відповіді, то насправді кінетична енергія тіла – це ми з вами е, бігаємо, та, це змінюємо швидкість. Потенціальна енергія тіла – це або ми деформуємося, або ми піднімаємося, опускаємося. Швидкість – це і так зрозуміло, да, ми виконуємо певні якісь механічні рухи. І єдине, на що може вплинути, яка фізична величина може вплинути на внутрішню енергію, це температура. Збільшиться температура тіла, збільшиться внутрішня енергія нашого тіла.
Якими двома способами можна змінити внутрішню енергію тіла? А, надавши тілу велику швидкість. Ну, можливо, але уявіть собі, кинули ви, буцнули ви футбольний м'ячик, а він так класно хлоп і перегрівся до ста градусів. Можливо. Піднявши тіло на меншу висоту. Ну, от уявіть собі, взяли е, склянку із гарячим чаєм, опустили його трошечки нижче, да, ну, буквально на пів метра, від е, стола, наприклад, на якусь табуреточку. Він хлоп, і в нього змінилася повністю внутрішня енергія. Із там вісімдесяти-дев'яноста градусів став двадцять градусів. Ну, можливо, але трошки нереально, да? Теплопередачею і виконання роботи тілом або над тілом. Якщо ви подивитеся уважно, то тут є два варіанти відповіді. Перший. Внутрішню енергію кожного тіла можна змінити, надаючи тепло. Якщо нам холодно, ми сідаємо під грубу, якщо ми, нам холодно, ми сідаємо під батарею, під е, конвектор, неважливо. Ми а, з вами хочемо отримати тепло. Інше, коли нам холодно, ми починаємо трошечки рухатись. Ми можемо побігати, ми можемо зробити невеличку зарядочку, і це виконання роботи тіла або над тілом. Наступне. Уявіть собі, що перед вами є два тіла. Номер, тіло номер один має температуру двадцять п'ять градусів, тіло номер два має температуру сімдесят п'ять градусів. Внутрішня енергія якого із них буде зменшуватися в процесі теплопередачі? Давайте проаналізуємо. Нехай буде перше тіло двадцять п'ять градусів, друге тіло сімдесят п'ять градусів, і зменшуватися буде тільки та енергія, яка була, якої більше. Тобто, чим більша температура, тим більше енергії. Температури більше в сімдесят п'ять градусів, да? Тобто, другого тіла енергії більше. Якщо енергія більше, і в результаті теплопередачі друге тіло буде віддавати тепло, якщо воно буде віддавати тепло, то у нього внутрішня енергія буде зменшуватися. А перше тіло буде отримувати тепло, внутрішня енергія його буде збільшуватися. Тобто тут правильна відповідь тільки варіант два. Ну і ще одне. Внутрішня енергія при теплопровідності. Теплопровідність. Слухаємо уважно, читаємо, критично мислимо. Тепло проводиться в результаті хаотичного руху частинок речовини і не супроводжується перенесенням цієї речовини. Можливо. Читаємо далі. Шляхом взаємодії тіл і зміни при цьому їх швидкості. От уявіть собі, вас нагріли на, вас нагріли, наприклад, біля теплої батареї, ви в результаті цього почали швидше бігати. Ну, якщо так би, то я б в школі була б спринтером, а то насправді, ну, не дуже, да? А в результаті перенесення нагрітих частин тіла до холодних.
От уявіть собі, взяли нагріту частину тіла і його перенесли до холодної. Можливо, але ж це не кубік Рубік, да? Тобто, якщо це тверде тіло, то це фізично просто неможливо. Тобто, насправді, в будь-якому тілі існує хаотичне перенесення частинок в результаті хаотичного перемішування, перенесення енергії частинками, переноситься тільки енергія, але не переноситься сама речовина. Тобто більш нагріті тіла нагрівають менш нагріті тіла. Перенесена енергія, але не переноситься речовина. Так. Ну і ще одне. Яка з названих речовин має найкращу теплопровідність? Давайте проаналізуємо. Є у нас хутро, гума, деревина та срібло. Насправді, якщо ви були на моїх уроках, ви прекрасно знаєте, що гума та деревина являються ізолятором. Хутро у нас використовується для того, щоб зменшити тепло із тепловипромінювання і зменшити надходження холоду до нашого організму, чому людина використовує хутро. А найкраще проводять у нас тепло метали. І в одному із випадків це, звичайно, срібло. Тому срібло – найкращий провідник тепла. Так, ну і давайте подивимося ще одне. Найменшу теплопровідність. А от найменшу теплопровідність, ну давайте подумаємо, мідь, пориста цегла, залізо, вакуум. Ну, мідь і залізо – це у нас метали, метали класно проводять тепло. Да? Тобто найменшу теплопровідність, м- да. Але найменша теплопровідність, що найгірше пропускає тепло? Пропускає найгірше тепло те, що не може передати від однієї до іншої частинки енергію. В даному випадку це вакуум. Якщо ми говоримо про навколо, навколишнє середовище навколо нас, то це повітря. А в даному випадку це вакуум. Там немає тих частинок, які будуть передавати енергію. Або майже немає, їх дуже-дуже мало. Так, ну і давайте подивимося. Десяте питання, в якому тілі? Газоподібному, рідкому чи твердому конвекція неможлива. Пригадуємо, конвекція, теплі батареї, теплі е, енергоакумулятори, теплові будь-які насоси, е, ну все, дуйчики, все, що ви тільки не, не взяли. Е, у нас конвекція відбувається в нашому, так як ми звикли, нормально в газоподібному стані, тому що це повітря, перенесення повітря, до речі, пилу також, да? А, але ж ми можемо нагріти а, в батареях, наприклад, ми можемо нагріти воду. Да? І якщо у вас батареї із, із наповненням води, то насправді конвекція навіть відбувається в рідкому стані. Гаряче, да, переноситься вгору, холодне переноситься вниз. А от в твердому стані це з таким дуже-дуже важко. Тобто не може взяти тіло, якийсь шматок камінюки і помінятися місцями вгору і вниз, тому що в нього в відділі нагрілася верхня частинка. Такого просто неможливо, тому тут відповідь тільки в твердому тілі. Конвекція неможлива в твердих тілах.
Ну і давайте подивимося далі. А, щоб поверхня дирижабля менше нагрівалася сонцем, її покривають фарбою. От якою би ви рекомендували фарбою пофарбувати е, сам, саму поверхню дирижабля? Ну і якщо ви подивитеся, то ми з вами використовуємо ці знання прекрасно і в побуті. Тобто, якщо ви вдягнете чорну футболку, чорну бейсболку, а у вас літо і плюс сорок, то, мабуть, не дуже буде приємно, бо трошки в тім'ячко буде пекти. Темно-синє або синє також буде нагріватися прекрасно, червоне, ну, також дуже, дуже класно воно нагрівається. І єдина тільки фарба в, ту, в цьому переліку, яка буде класно відбивати випромінювання а, інфрачервоне від сонечка, це у нас буде срібляста фарба або біла. Біла, в даному випадку срібляста. Ну і давайте з вами порівняємо. Перед вами є дві, два вида посуду, з якої кружки, фарфорової чи алюмінієвої, краще пити чай. Ну, і якщо ви подумаєте, то насправді людина використовує фарфор або використовує скло для того, щоб насправді просто не обпекти собі частини тіла, для того, щоб випити гарячого чаю, да, але не обпікати губи. Якщо ви будете це робити з алюмінієвою е, кружкою, то зовсім-зовсім так не вийде. Теплопровідність метала дуже-дуже висока, і майже вся енергія дуже швиденько передасться вам. На відміну від фарфора, від фарфора або скла. Так, а, приклад. Людина взяла і хоче спробувати, наскільки нагрілася поверхня праски. А, вона не бере і не доторкається до поверхні праски сухим пальцем. Вона спочатку її змочує, ну, якщо чесно, просто прослинила, да, і торкається мокрим пальцем до поверхні. Торкається, відчуває тепло, але не опікається. Чому не опікається? Якщо так подумати, я, наприклад, дуже часто такий спосіб використовую, а не опікається через те, що вода, доторкаючись до гарячої праски, починає просто перетворюватись на газоподібний стан, випаровуватися. І поки вона випаровується, вона забирає частинку енергії, правильно ж? І цю частинку енергії вона забирає саме в праски. Випаровується наша вода, і поки вона випаровується, поки ми не відчуємо опіку. А от як тільки вона випаровується, тобто все треба робити швидко. Давайте подумаємо іще одне, дуже класно, я вже задавала таке питання, чому ж річки, озера, вода, да, на планеті Земля, хоч воно і освітлюється сонячним промінням точно так само, як і суша, але нагрівається набагато повільніше. Набагато повільніше.
Насправді пригадайте, що будь-яке тверде тіло має питому теплоємність набагато меншу, ніж вода. Вода в нас має одну з найбільших питомих теплоємностей – це чотири тисячі двісті джоулів на кілограм на градус Цельсія. Це дуже велика величина. Тобто вода прогрівається дуже повільно в порівнянні із сушею. Ну, але потім, звичайно, і доволі таки повільно віддає своє тепло. Тобто, чому озера прогріваються менше? Тому що для того, щоб їх нагріти, потрібно набагато більше енергії. Так, ну і давайте ми з вами подивимося, що ж ми можемо з вами зробити в процесі розв'язування невеликих задач. Да? А, один, один із прикладів розв'язування задач, найпростішої задачі, це, наприклад, розрахувати кількість теплоти, необхідну для збільшення температури латунної заготовки від двадцяти семи градусів до двохсот тридцяти семи градусів, якщо маса тридцять п'ять кілограмів. В моєму конспекті там розв'язана задача через дано. Я взагалі такі задачі в фізиці пропоную розв'язувати без дано, а відразу по формулі. Тобто ми з вами знаємо прекрасно, що у нас а, кількість теплоти визначається за допомогою формули Q, T M дельта T, і все це можна розписати відразу підставивши. Латунна заготовка, якщо ви подивитесь в табличку за попередніми уроками, має чотириста джоулів питома теплоємність на кілограм на градус Цельсія. Дивимося, маса її тридцять п'ять кілограмів, так? тридцять п'ять кілограмів. І якщо ви візьмете наше дельта Т, то ой, вам потрібно буде двісті тридцять сім градусів Цельсія відняти двадцять сім градусів Цельсія. Звичайно, це буде двісті десять. І потім потрібно все це просто перемножити. Я зараз цього робити не буду. Ви це все обчислите самостійно. Ну, насправді, обчислення всі є в моєму конспекті. Так, переключаємося далі. Ну, давайте подивимося, що ще я вам таке для підготовки до контрольної роботи а, даю. Остигаючи мідний циліндр а, шість кілограмів віддав довкілля кількість теплоти, що дорівнює п'ятдесят чотири кілоджоулі. Ну, питання, на скільки градусів знизилась його температура. Також вам рекомендую цю задачу, хоч і піддивитися в конспект, там є через дано, але я особисто його роблю без дано. Тобто, на скільки градусів знизилася його температура. Давайте проаналізуємо формулу. Формула Q дорівнює C M дельта T. І наскільки це наша дельта Т. Якщо я хочу знайти дельта Т, те, що стояло біля нього, це M, як множник, я закину в знаменник, а Q в чисельник. Напишу дорівнює і починаю працювати із числами. Q у нас п'ятдесят чотири кілоджоуля, а кіло – це тисяча джоулів.
Питома теплоємність у міді, майже так само, як і в латуні, чотириста джоулів на кілограм і на градус Цельсія. Ну і, звичайно, маса у вас написано шість кілограмів. Вон дивіться, кілограми і кілограми скорочуються, джоулі, джоулі скорочуються, градуси Цельсія із третього нижнього поверха зверху, да, а переходять переворотом в чисельник. В результаті що ми маємо? Скорочуємо тут два знака. п'ятдесят чотири ділимо у нас на шість, прекрасно ділиться. Це у нас залишиться просто дев'яносто. І вам потрібно буде поділити всього-навсього дев'яносто на чотири. дев'яносто ділимо на два – це сорок п'ять, сорок п'ять ділимо на два – це двадцять два з половиною градуси Цельсія. Все. Вся задача розв'язана коротко і зрозуміло. Маю надію на те, що зрозуміло. Так, ще одна задача, також не дуже вона велика, але все ж таки потребує уваги. Скільки от окропу потрібно долити в посудину, що містить два кілограми води, а для води це два кілограми, ті ж самі наші два літра, при температурі тридцять п'ять градусів, щоб температура в посудині збільшилася до шістдесяти п'яти градусів. Ну, от я не знаю. Скільки окропу, це ж ви розумієте, що це температура сто градусів, да? Тобто тут враховується рівняння теплового балансу. Наприклад, якщо я візьму наше к'ю один, то нехай це буде кількість теплоти, яку буде віддавати отой окроп, який я не знаю, скільки я його там влила. Тобто це питома теплоємність води, маса нашого окропу, в даному випадку, ну, хай це буде ем один, а, і наша зміна температури. Ну, дивіться, окріп у нас має температуру сто градусів Цельсія, да? сто градусів Цельсія, але ми температуру, коли в результаті середньої температури, коли будемо вимірювати, то частина води віддасть енергію, і температура опуститься до шістдесяти п'яти градусів Цельсія. Оце ваша дельта Т. Що ми маємо? Це ем один помножить на тридцять п'ять градусів Цельсія. Це наша к'ю один. Але в нас є к'ю два. А в нас к'ю два, а, уявіть собі, що у нас було два кілограма води, да? Знову таки, це маса ем два, хай це буде два наші кілограми, і ця вода знаходилась при температурі тридцять п'ять градусів Цельсія. А коли ми долили туди воду гарячу, температура стала шістдесят п'ять градусів Цельсія. Ну, от ми знайдемо різницю температур. Це маса у нас два кілограма, і градуси Цельсія у нас буде рівно тридцять градусів Цельсія.
Ну, а тепер в результаті рівняння теплового балансу, насправді Q один дорівнює Q два, можна вже підставляти С М один на тридцять п'ять градусів Цельсія. Пом-, е, дорівнює С помножить на два кілограмчика, то, отут кілограмчик, і на тридцять градусів Цельсія. Градуси Цельсія скоротяться автоматично. Буковка С, хоч ми знаємо, що води чотири тисячі двісті, але вона нам тут не потрібна. Нам потрібно буде тільки М один. Ось наше М один. Ми візьмемо тридцять, помножимо на два і поділимо на тридцять п'ять. Ну, а скільки це буде? шістдесят поділити на тридцять п'ять. Це ви мені скажете потім. Візьмете калькулятор і обчислите, або подивитеся у відповідь. Не забувайте, що відповідь у вас буде в кілограмчиках. Так, наступне завдання, це вже аж вісімнадцяте завдання. А, уявіть собі, що холодна вода масою триста грамів, що має температуру десять градусів Цельсія, опускають нагрітий в киплячій воді мідний брусок. А, в лабораторній роботі робили це за допомогою алюмінія або латуні. Да? От у нас зараз мідний брусок масою один кілограм. Давайте ми з вами цю задачу розв'яжемо у вигляді дано. І так, холодна вода при температурі Т один десять градусів Цельсія, маса бруска М один триста градусів, триста грамів, або це нуль цілих три десятих кілограма. Опускають нагрітий в киплячій воді мідний брусок, тобто температура Т два сто градусів Цельсія, маса М два один кілограм. Ну і нам потрібно знайти, яка ж буде температура балансу. Да? От ми не знаємо, що це за температура, але ми з вами з лабораторної роботи знаємо, що у нас Q один дорівнює Q два, і всю енергію, яку віддасть брусок, вся перейде, е, уся енергія від Q два перейде до Q один. Тобто холодна вода почне потихеньку прогріватися. Як же ж вона буде прогріватися? Давайте подивимося. А, перше, Q один – це у мене вода нагрівається. Тобто оце це вода нагрівається. А це у мене охолоджується брусок. Да? Ось у нас мідний брусок, він охолоджується. І так, для Q один я відразу напишу в рядочок, бо я буду виводити невідомо. Для Q один а, у мене є це е, моєї води, це чотири тисячі двісті, я її потім впишу. У мене є маса М один, і моя вода нагрівалася від десяти градусів до якоїсь температури балансу. От я не знаю, що це. Т балансу мінус десять градусів.
У мене був мідний брусок. Його питома теплоємність – це два. У нього була маса М два. Але єдине, що тільки він був нагрітий до ста градусів, а потім йому довелося охолодитися до температури балансу. От я не знаю, що це за температура, але ми її охолоджуємо. Оці всі числа, які ми зараз вивели, це всі числа, які відомі. Це один, це чотири тисячі двісті джоуль, кілограм на градус Цельсія. М один, ось у нас наше М один, це помножити на нуль цілих три десятих кілограма. Кілограми вже можете скоротити. Т балансу мінус десять ми так і залишаємо. А мідь і латунь мають приблизно однакову питому теплоємність чотириста джоулів на кілограм на градус Цельсія. Маса один кілограм і сто мінус Т балансу також є. Все, що ви тільки бачите, дивіться, справа, зліва, справа, зліва, кілограми, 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 все можна поскорочувати, їх немає, все, поприбирали. Далі дивимося уважно. Ось тут у нас два ноліка, ось тут у нас два ноліка. Все поділили праву ліву частину на сто, нема нічого. Залишилося у нас сорок два помножити на нуль цілих три десятих. сорок два помножили на два, це у нас сто двадцять шість, і забрали один знак розряду дванадцять цілих шість десятих. Т балансу мінус десять. Дорівнює, а тут я все викреслила, крім четвірки. Є четвірочка. От я пишу чотири, а тут сто мінус Т балансу. Єдине, що мені потрібно буде зараз, це просто-напросто перенести а, невідомі в одну, а відомі в іншу. Давайте пробуємо, розкриваємо дужки. Нічим фізика не відрізняється від математики. Дивимося. дванадцять цілих шість десятих Т балансу мінус дванадцять цілих шість десятих на десять – це сто двадцять шість. Дорівнює чотириста мінус чотири Т балансу. Невідомі в одну, відомі в другу. Т балансу – це невідома величина. От я її переносю. Мінус чотири стане плюс, і дванадцять плюс чотири – це ми маємо шістнадцять цілих шість десятих температури балансу. Ну і сто двадцять шість я перекину до чотирисот, це буде п'ятсот двадцять шість. В результаті Т балансу можна визначити. Ось я тут напишу. Якщо ви п'ятсот двадцять шість та поділите на шістнадцять цілих шість десятих. А от скільки це буде в градусах Цельсія, ви мені потім і розкажете, покажете. Оце вся суть фізичної задачі, яка перетворюється в більш, а не скільки фізично, скільки математично.
Все. Я маю надію, що, в принципі, більшість я вам пояснила, і ви будете готові мені до контрольної роботи в будь-якому випадку. До побачення, бережіть себе.